Вітаємо вас на арт-майданчику "Малятко". Настала зима, на вулиці стало холодно, дерева стоять без листя, а в повітрі відчувається прохолода. Коли ми йдемо на двір, то вдягаємо теплі куртки, шапки та рукавички, щоб не змерзнути. Після прогулянки так приємно зайти до теплого приміщення, зігрітись гарячим напоєм. Часто взимку нам хочеться випити щось тепле й смачне, наприклад, какао. Какао наливають у горнятко, а від нього піднімається легенька пара і відразу стає тепліше. Тримаючи в руках теплу чашку, ми відчуваємо приємний аромат і знаємо, зараз буде смачно. А сьогодні на занятті ми з вами намалюємо саме таке горнятко з гарячим какао, теплим, зимовим і затишним.
Ось таке горнятко з какао вийшло в мене. Чекаю на ваші роботи, дітки.